Здоровенькі були. Вас вітає канал Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте вечірню каву, беріть печенька. Перед цим переглядом цього відео обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Виїжджайте, виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники, я вам зроблю таку невелику розпаковку офсетних гачків восьмого номера. Зараз, а, не, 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 ну те, така міні-розпаковка гачків офсетних від компанії Flagman, на які я обов'язково прикручу ссылку в описі під цим відеороликом. Так що беріть, беріть на вооружіння, фотографуйте. Всім рекомендую. Сам е, похожими офсетними гачками користуюсь, дуже ними задоволений. Так що рекомендую рибачкам і рибакам, починаючим рибачкам і рибакам. Такі от офсетні гачки від компанії Flagman.
Ну і на цьому цей огляд я буду <clears throat> завершувати. Всім дякую за перегляди відеороликів, за підписку, за вподобайки. І зустрінемося як, з вами, як завжди, біля води. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей, прямих ефірів.